Рік роботи на займаних посадах, тож час прозвітувати про виконане. Голова Закарпатської обласної ради разом з заступниками підбили підсумки та відзвітували про роботу за рік. Головний виклик цього року – війна, зазначив Володимир Чубірко, який додав, усі зусилля спрямували на підтримку фронту, прийом вимушених переселенців, уникнення дестабілізації в області, міжнародне партнерство та гуманітарні місії.
Я думаю, що ні для кого не секрет, що Закарпатська обласна рада, мабуть, одна із тих областей в Україні, які найбільш європейськи інтегровані, маючи своє GTC, маючи прямі зв'язки і контакти з керівництвом сусідніх держав і не лише сусідніх держав, маючи прямі зв'язки з регіонами. І на початок військової агресії ми побачили, як це працює насправді, і як друзі допомагають друзям. Ми отримали більше 150 каміонів різного роду продукції, більшість з яких ми передали на військовий хаб, який поїхав далі по Україні. Частину ми напряму передавали Харківській області, Чернігівській області, які потребували в певний момент цієї допомоги, продукти харчування, всі інші речі. Багато уваги ми приділяли з початку війни тому, як укомплектувати з наших військових ТРО, як підтримати 28-му бригаду. Саме на це в основному йшли кошти з нашого обласного бюджету, потім внутрішньо переміщені особи, чим їх харчувати, де вони мають прати речі, як вони мають жити. На це все нам допомагали наші закордонні партнери.
За рік у обласній раді провели 8 пленарних засідань, 5 засідань президії обласної ради та 74 профільних комісій. Відтак на звітній зустрічі депутати розповіли про роботу облради, депутатську діяльність та роботу в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед спікерів, окрім голови Закарпатської облради Володимира Чубірка, заступники Андрій Шекета, Василь Дем'янчук та Андріана Сушко.
Працівники обласної ради неодноразово їздили на південь, на схід, на північний схід. Останні рази ми їздили на Харківщину, перед тим на Чернігівщину. І тут це допомога і військовим, і цивільним, да, тому що, умовно кажучи, ми веземо автомобілі для військових, але пакуємо в нього дитяче харчування, яке роздаємо, ну, наприклад, я коли був, роздавали у Куп'янську, який тільки звільнили, і зрозуміло, що туди там, умовно кажучи, якась мережа типу Антошки з дитячим харчуванням цього року не зайде точно, навряд чи зайде наступного року, а діти ще якісь там залишились. Тобто тому ця робота працівниками ради і радою проводилася теж.
За час нашої роботи це була командна робота, і тим більше війна змінила якраз обставини, і ми працюємо в нових умовах. Співпраця з благодійними фондами, організаціями. За час нашої роботи, я скажу відверто, було залучено дуже багато коштів, як коштів в матеріальному, це самі кошти, так само і в вигляді різних допомог, яка була надана на нашим установам, організаціям, відправлена на схід військовим і тому подібне. У нас підписані угоди за цей час з Карітасом, з яким ми не співпрацювали до цього часу, але з початком війни вони виявили бажання співпрацювати з обласною радою і підписати меморандум. Ми підписали меморандум, і через Карітас було залучено, і зараз воно в процесі, ще деякі роботи проводяться, це меморандум передбачав 1 мільйон євро. Сьогодні роботи проводяться в двох закладах освіти, це Мукачівський професійний ліцей імені Данканича і Свалявський ліцей імені Данканича.
Була у нас на початку війни проблема із ромським населенням. Я була в робочій групі, оскільки дуже великий потік був біженців із числа ромів в Словаччину, і потрібно було це питання врегульовувати із тою стороною для того, щоб забезпечити спокій тут і там. Також була налагоджена співпраця із містом Кошице, куди я їздила і дивилася про умови проживання наших переселенців, налагоджувала співпрацю із їхнім місцевим урядом. За період війни також досить плідно ми співпрацювали із Румунією. Я там декілька разів була, і дуже румуни нам допомагають, хоча це не зовсім вони хочуть афішувати. Але така співпраця саме у цей період була налагоджена, і я брала в ній участь.
Учасники прес-конференції подякували депутатам за консолідацію зусиль і плідну роботу та зауважили, поки триває війна, в обласній раді діє єдина політична партія – Україна і один керівник у державі – президент. Наразі триває підготовка до останнього цьогоріч сесійного засідання обласної ради, де винесуть головне питання – прийняття обласного бюджету на 2023 рік.